Для салату нам потрібні солені огірочки, цибуля, цибуля зелена, морква, курячі сердечки. Морковку нам потрібно натерти на моркву, на терку для моркви по-корейськи. Або нарізати тонкою соломкою, але все ж таки в ідеалі буде натерти на отаку терку. Відварюємо наші пупочки, пінку знімаємо, відварюємо із солькою. Морковку потерли, дивіться, яка гарна вийшла, я навіть догризаю залишок. Тепер беремо цибулину, нарізаємо напівкольцями. Так як у мене здоровенна вона, то я її розріжу на чотири. Я ще до сих пір кусок моркви жую. Все, нарізаємо так. Так, тепер обжарюємо нашу морковочку. Коли морковка обжариться до, майже до готовності, додаємо сюди нашу нарізану цибульку і обжарюємо вже разом. Так, поки там все вариться сердечки, жариться цибулька з морковкою, ми ще наріжемо з вами такої зеленої піра цибульки молодої. Воно в поєднанні все ж таки жарена жареною, але і свіжа теж гарно в поєднанні йде в цьому салаті. Отже, нарізаємо. Так, висипаємо цибульку нашу в салатник. Так, тепер будемо нарізати соломкою наші сольоні огірки. Відрізаємо крайчики. Вони нам не потрібні, звісно. Нарізаємо так. А тоді отак. У нас виходить соломка. До цибулі додаємо порізані огірочки наші солоні. Віджимаємо лопаткою на сковорідці нашу цибульку з морковкою обжарену, обсмажену, і додаємо теж в салатик до огірочків і до цибульки свіжої зеленої. Ой, паром як. Дістаємо зварені сердечки, викладуємо на якусь тарілку, чекаємо, поки вони охолонуть, і теж будемо нарізати соломкою. Так, сердечки прохололи, тепер ми їх нарізаємо соломкою. Нарізаємо на дві частини і отак от соломочкою нарізаємо.
От на дві частинки розрізали і соломкою. Так, сердечки нарізали, висипаємо в салатик наш, перемішуємо все гарно. Додаємо трішки солі, так як ми солили наші сердечки, то багато додавати не будемо. Також додаємо чорний мелений перчик. От. Прованс трави можна додати гарно, не жаліючи. Додаємо майонез. Усе ретельно перемішуємо. Я перекладую салат в лоток. У мене отакі скляні лотки для готової їжі. Дуже зручно. Не займають багато місця в холодильнику. Можна один на один поставити. Накриваю кришечкою і ставлю в холодильничок. Ось такий смачненний у нас вийшов салат із курячих сердечок.